До чвертьфіналу Кубку України серед аматорів футбольний клуб «Буча» потрапив, перегравши спочатку у попередньому етапі Житомирський легіон із загальним рахунком чотири два, а потім у одній восьмій фіналу Уманський «Уманьферммаш» з рахунком сім один. Суперник бучан, футбольний клуб «Єдність-два» із Чернігівщини, вже багато років приймає участь у подібних змаганнях, має багатий досвід і добре відомий на смарагдових газонах України. Отож очікувалось серйозне протистояння між метром всеукраїнських перегонів та новачком. Розпочали гру гості не надто агресивно. Виважуючи кожний пас, придивляючись до дій господарів, намагалися нав'язати їм свій темп. Та не на тих напали. Бучани не бажали ані грати у гру єдності, ані віддавати їм територіальну та ігрову перевагу, чим досить помітно спантеличили плисківців. Вміло комбінуючи, білі мало-помалу заволоділи ініціативою і часто досить небезпечно атакували. На десятій хвилині матчу дуже близький до успіху був Роман Науменко. Він потужно пробив по воротах майже з лінії карного майданчика. Та в останню мить Володимир Заварін кинувся під удар і вибив круглого на кутовий. Серію кутових, що послідувала потім, успішно відбив захист єдності. Не можу сказати, що гості виглядали слабкішими, як вже зазначалося, досвідчена та думаюча команда могла кожної миті підловити на помилці та покарати за неуважність. Але до справжньої небезпеки не доходило. Лінія оборони Бучі на чолі з Дмитром Безпечуком відпрацьовувала чітко і без помилок. У першому таймі господарі ще декілька разів були дуже близькі до успіху. Спочатку Панфілов та Петрук не скористалися чудовою нагодою відкрити рахунок. Потім вже утрьох бучани не змогли забити з кутового. До перерви білі створили щонайменше чотири майже стовідсоткові моменти, у яких потрібно було забивати, та, на жаль, не реалізували жодного. У синіх же щось не клеїлось. Їх випади закінчувалися у кращому випадку невпевненими ударами в сторону воріт. Так нікому і не вдалося вразити ворота у першому таймі. Команди пішли у роздягальню за рахунку нуль нуль. Початок другого тайму майже не відрізнявся від початку першого. Знову Єдність намагається нав'язати свою гру, але більш агресивніше і наполегливіше. Знову Буча не піддається і цим переломлює хід матчу. Починається гра практично в одні ворота. Атака на ворота гостей не припиняється ні на мить, і нарешті успіх прийшов. На шістдесят шостій хвилині В'ячеслав Руженцев подає кутовий, і Артем Дуднік першим встигає до м'яча. Після пропущеного голу гості заграли жорсткіше, порушення правил почастішали з обох сторін. І ось захист плисківців в черговий раз зупиняє Панфілова з порушенням правил у своєму карному майданчику. Кара приходить відразу, пенальті, і Руженцев робить рахунок два нуль.
Тренерський склад Єдності вирішує підсилити атакувальну ланку, випустивши на поле Шарія та Зуєвича. Ці хлопці дійсно попсували чимало нервів захисту білих, та й тільки. А бучани тим часом забили третій м'яч, і знову Руженцев на першій доданій хвилині другого тайму карає Єдність за гру рукою. Тож першу гру зроблено. Матч-відповідь відбудеться п'ятого жовтня у Плисках, і зіграти його треба не гірше.